Дар'я та Анастасія – однокласниці, які в шкільні роки мріяли про свій бізнес. А тепер власниці сучасної книгарні в Броварах «Book.culture».
Культура, тому що хочеться відновлювати культуру читання серед молоді, серед наших поколінь, скажімо, нових поколінь, які будуть. Ось, і хочеться, щоб це м, було відновлено саме українською мовою, щоб люди почали читати українською мовою, щоб у нас у книгарні немає жодної книжки російської, це принципово, <laughs> так.
Книгарню, де можна випити каву, попрацювати, придбати нову книгу або безкоштовно почитати вже вживану, жінки відкрили в грудні минулого року.
Ми хотіли щось таке, знаєте, книгарня з кав'ярнею, але ми тоді ще планували, що це буде в якомусь туристичному стилі, бо ми тоді любили дуже подорожувати, такі, ну, іменно з, ручки, з рюкзачками десь кудись поїхати, щось таке, хотілося відкрити якийсь такий заклад.
Ну, зараз дуже багато люди починають читати українською мовою і іменно українських авторів. Це дуже радує, бо от з війною почали ще більше. Проза – це зарубіжних авторів, історія. Дуже-дуже зараз читають історію України. Це дуже. І видають нові книжки, і з кожним днем все нове, нове, нове. Ось психологія, бізнес.
Потурбувалися власниці і про маленьких відвідувачів, відвели для діток куточок.
Там у нас куточок е, дитячої літератури. Тут поки що, поки батьки вибирають книжечки, дітки можуть порозмальовувати або почитати щось.
Дизайн та ідею закладу жінки розробляли своїми силами, подумали і про родзинки книгарні. Однією з них є ретромузика.
Ну, попрацювати вперше, по-перше, а так дуже подобається багато вибору, подобається багато цікавих українських, україномовних книжок. От, і насправді я не люблю читати, якщо чесно. От, але тут багато таких класних книжок, що навіть я собі придбав декілька і почав читати.
Попри те, що книгарня користується серед броварчан популярністю, новоствореному бізнесу в умовах воєнного стану нелегко, адже окрім звичних робочих проблем виникли й інші.
Ну, тяжко в плані морально, бо ти не знаєш, виживе воно, не виживе, прилетить, не прилетить, як буде, ну ось.
Що буде далі?
Такі реалії сьогодення, до яких необхідно пристосуватися і навчитися не лише працювати, а й співпрацювати, щоб розвиватися та рухатися вперед. Саме тому книгарня допомагає молодому бізнесу. Так, талановиті броварчани приносять до закладу задля реалізації свої вироби.
Це вона сама до нас прийшла.
Каже, не хотіла б ви <laughs> виставити, тому ми співпрацюємо з допомагаємо маленьким теж бізнесам.
На полицях вже є прикраси, свічки з натурального воску, картини і патріотичні іграшки. Але в Дар'ї та Анастасії є ще багато нереалізованих ідей, і молоді підприємниці обов'язково їх втілять у життя.